Світ змінюється, але найважливіше залишається – турбота про рідних і впевненість у завтрашньому дні. Словаччина – затишна, безпечна країна в самому серці Європи. Лише кілька годин їзди від України. Тут спокійно, стабільно, зрозуміло. Gourinvest – словацька компанія, створена українцями для українців. Ми розуміємо ваші потреби, ваші страхи і, головне, ваші цінності. Вже дев'ять років ми допомагаємо без зайвих турбот обрати та придбати нерухомість або орендувати житло у Словаччині. Ми беремо на себе повний цикл від пошуку об'єкту нерухомості і до здачі його в оренду. Ваші інвестиції під нашим контролем, перевірка орендарів, оплати, поточні ремонти. Ви інвестуєте, ми дбаємо. Ви плануєте майбутнє для себе і своїх дітей, ми створюємо для вас надійний фундамент. Gourinvest. Інвестуйте з турботою. Живіть з впевненістю.